З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, храмом Входу Господнього в Єрусалим та його небайдужими парафіянами було проведено благодійну акцію «Мати життя», що проходила в рамках проєкту «Добро об'єднує». Акція була присвячена збору коштів для відділення виходжування передчасно народжених дітей Національної лікарні «Охматдит». Було зібрано сто дві тисячі дев'ятсот сорок дев'ять гривень та закуплено маски для неінвазивної вентиляції легень маленьких пацієнтів.
Хочу висловити нашу щиру подяку Високопреосвященнішому митрополиту Агафангелу, а також протоієрею Дмитрію Гарчуку за надану чергову благодійну допомогу нашому відділенню, а також проведенню благодійної акції «Мати життя», в результаті якої було придбано спеціалізовані засоби для проведення неінвазивної вентиляції легень для дітей з хронічною дихальною недостатністю.
Дихальна підтримка необхідна дітям для того, щоб нормально розвиватись, нормально мати здоров'я та мати подальший нормальний розвиток. Тому ми дуже вдячні за очередну акцію благотворительну в придбанні необхідних масок, ліцевих масок для проведення неінвазивної респіраторної підтримки.
Для проведення вентиляції легень потрібні дві основні складові. Перша – це апарат для неінвазивної вентиляції легень, а друге – це маска для проведення вентиляції легень. Як ви можете бачити, це дитяча маска, вона виглядає як жираф, для того, щоб дитина була зацікавлена, щоб дитині було цікаво і не страшно.
І не страшно.
Так, в такому випадку ми одягаємо маски, підключаємо до апарату, і апарат допомагає повноцінно дихати дітям.
Ми щиро дякуємо всім, хто долучився до акції, а нашого владику митрополита ми е, дякуємо за те, що він надав нам благословіння, надихнув нас на цю добру справу, справу милосердя, яка е, покликана для того, щоб рятувати маленькі життя, які є майбутнім нашої країни.